13-ту, останню сходинку золотих сходів Олени Петрівни Блаватської Девід Брюс коментує так. Як і у всіх починаннях, успіх приходить до тих, хто тримається курсу, незважаючи на виклики чи перешкоди, з якими вони можуть зіткнутися. Тому постійність – запорука успіху. Що стосується людської досконалості, то ця ідея може здатися дурною та наївною для тих, хто дотримується загальноприйнятної думки. Вони вірять, що людська природа безнадійно дефектна, підтверджуючи свою тезу незліченними прикладами людської дурості з минулого та сьогодення. Мудреці традиції мудрості не були сліпі до людських недоліків, але вони також бачили внутрішній потенціал того, ким людству судилося стати у віддаленому майбутньому. У листі Махатми за номером 1 є цікавий уривок, який характеризує людську природу як упередження, засноване на егоїзмі, як загальне небажання відмовитися від усталеного порядку речей заради нових способів життя та мислення, як гордість і впертий опір істині, якщо це лише порушить їхні попередні уявлення про речі. Але ця оцінка стосується всього людства, а не окремих осіб, які готові виконати важку роботу самоперетворення. Згодом кожна душа повинна буде виконати роботу, описану в золотих сходах. Таємна доктрина Олени Блаватської описує подорож душі як обов'язкове паломництво, під час якого зростання відбувається спочатку природним імпульсом, а пізніше самостійними та самокерованими зусиллями. Кажуть, що досконалість є дитям часу.
Хронологія еволюції людства, яка викладена в таємній доктрині, охоплює неймовірні проміжки часу. Отже, коли скептик каже, що людська природа майже не змінилася за 2000 років, він має рацію. Але це те саме, що я кажу, що мій сусід залишається тією ж людиною, якою був 2 години тому. Якщо хтось задовольняється дрейфом з натовпом, це буде дуже довга подорож. Але якщо хтось бажає вийти з маси і подолати крутий і тернистий шлях, що споконвіку топтали мудреці, якщо хтось бажає бути наполегливим і практикувати вчення традиції мудрості, тоді, за словами Олени Петрівни Блаватської, є нагорода, яка не перерахована. Це сила благословляти та спасати людство. Вибір за нами, каже Девід Брюс, і приводить вислів з твору ірландського письменника Вільяма Єйтса «Вибір». Розум людини змушений обрати досконале життя чи роботу. Якщо обере друге, тобто роботу, має відмовитися від небесного палацу, що вирує в темряві. Тож, дорогі друзі, вибір за нами. Дякую за увагу!